Марічка з дитинства була міською дівчиною до кінчиків нафарбованих нігтів. Вона не розуміла, навіщо люди їздять у ліс, якщо є кафе з кондиціонером і терасою. Але цього літа все перевернулося. Подруги вмовили на виїзд до карпатських лісів, щоб відчути справжню природу, як вони казали. Після чергової селфі-прогулянки з гучною колонкою в руках Марічка відстала від групи. Зв'язку не було, батарея майже сілась. Паніка. І як тільки сонце почало хилитися до заходу, вона помітила силует чоловіка з сокирою. Злякалась, але залишатись на самоті було ще страшніше. Він був справжній лісник, статний, мовчазний, з пронизливим поглядом і руками, загартованими від роботи. Його звали Остап. Він повів її до свого будинку. Дерев'яна хата, пічка, чай з м'ятою. Марічка не очікувала, що ліс може бути таким затишним, а лісник – таким цікавим. Вони провели разом два дні, поки її не знайшли рятувальники. І хоч вона сміялась над його старими черевиками і дровами, які він рубав зранку, було щось у цій простоті, що змушувало серце битися частіше. Та варто було їй повернутись до Києва, як вона одразу забула про романтику дикої природи. Повернулась до кав'ярень, фотозон і гламурних тусовок. Остап став лише красивим епізодом у сторіс, аж поки одного вечора біля Т Р Ц вона не побачила його знову. Він вийшов із чорного Porsche Cayenne в дорогому пальто, а поруч солідні бізнесмени. Марічка аж сіла від шоку. Вона миттю підбігла. «Остапе, це справді ти?» Він подивився на неї уважно. «Я той самий з лісу, але ти мене тоді не захотіла, справжнього. Тепер, коли побачила блискучі колеса, згадала про мене», вона розгублено усміхнулась. «Я просто не знала». «Знала», – коротко сказав він. «Просто тобі важливіші гроші, ніж серце. А мені таке не підходить». Він сів у авто і зник серед вогнів великого міста. А вона ще довго стояла на місці, вперше розуміючи, що справжній скарб не в машині. Після тієї зустрічі Марічка не могла знайти собі місця. Їй снився його погляд. Холодний, прямий, без натяку на співчуття. Вперше в житті хтось не кинувся до неї з відкритими обіймами. Навпаки, викинув із серця як непотрібну річ. Вона стала шукати інформацію. Знайти Остапа виявилось нелегко, але через знайомих у піар-сфері вона вийшла на компанію «Лісдар» – потужний експортний бізнес, що торгує деревиною і органічною продукцією. Власник – Остап Дудник, той самий, її лісник. Офіційні дані вражали: понад п'ятдесят співробітників, контракти з Польщею, Австрією, Туреччиною, фото з форумів, виступи на конференціях, грамоти від міністерств.
Але найбільше вразило інше. В одному з інтерв'ю він сказав: «Справжнє багатство – це коли тебе цінують не за гаманець, а за характер. Іноді, щоб зрозуміти це, я йду сам у ліс, там усе стає на свої місця». Марічка заплакала. Не від жалю, від сорому. Вона згадувала, як сиділа на його кухні і просила зарядити телефон, як жартувала про те, що в лісі навіть каву нормально не зробиш. А він мовчки подавав їй кружку чаю з м'ятою і дивився, наче щось розумів наперед. Тепер вона бачила інше. Це не був простий лісник. Це був чоловік із глибокими принципами, який перевіряв не людей, а цінності. І вона цей тест не пройшла. Подруги лише знизували плечима. «Марічко, ну забий, знайдеш іншого з Порше, їх повно». Але вона не хотіла іншого. Вона хотіла повернути шанс. І тоді вона наважилася. Взяла відпустку, купила квиток до тієї ж гірської місцевості. Пройшла знайомими стежками, знайшла ту саму хатинку. Вона стояла, наче чекала на неї. Але Остапа не було. На дверях висіла записка: «У лісі не шукай мене. Якщо зможеш знайти серцем, тоді поговоримо». Марічка зрозуміла, на цей раз усе буде інакше, і вона готова була йти до кінця. Марічка йшла знайомими стежками мовчки. Цього разу без гучної музики, без селфі, без подруг. Її кросівки чавкали по вологій землі, а рюкзак тиснув на плечі. Але їй було байдуже. У голові крутились спогади, як він варив кашу на вогнищі, жартував про те, що чай з м'яти лікує навіть міське зарозуміння. І як вона тоді тільки посміхалась, не сприймаючи нічого серйозно. Тепер вона хотіла почути його знову, не як пригодного лісника, а як чоловіка, перед яким було соромно, справжньо, гостро. Подруги лише знизували плечима. «Марічко, ну забий, знайдеш іншого з Порше, їх повно». Але вона не хотіла іншого, вона хотіла повернути шанс. І тоді вона наважилася. Взяла відпустку, купила квиток до тієї ж гірської місцевості. Пройшла знайомими стежками, знайшла ту саму хатинку. Вона стояла, наче чекала на неї. Але Остапа не було. На дверях висіла записка: «У лісі не шукай мене, якщо зможеш знайти серцем, тоді поговоримо». Марічка зрозуміла, на цей раз усе буде інакше, і вона готова була йти до кінця. Марічка йшла знайомими стежками мовчки, цього разу без гучної музики, без селфі, без подруг. Її кросівки чавкали по вологій землі, а рюкзак тиснув на плечі, але їй було байдуже. У голові крутились спогади, як він варив кашу на вогнищі, жартував про те, що чай з м'яти лікує навіть міське зарозуміння, і як вона тоді тільки посміхалась, не сприймаючи нічого серйозно.
Тепер вона хотіла почути його знову, не як пригодного лісника, а як чоловіка, перед яким було соромно, справжньо, гостро. На хатині його не було, але була та записка, і це вже щось значило. Він залишив їй можливість, маленьку, але шанс. Марічка залишилась у селі, зняла кімнату в місцевої бабусі, купила собі звичайний одяг, без логотипів, без брендів. Їй хотілося стати ближчою до реальності, яку вона колись відкинула. Вона ходила в ліс щодня, іноді брала з собою чай, іноді просто сідала на колоду, де вони колись сиділи вдвох. Тиша допомагала думати. Вперше в житті вона слухала не шум соцмереж, а себе. Минуло кілька днів. Її помітили місцеві, хтось з цікавістю, хтось із насмішкою. Але Марічка не звертала уваги, вона шукала себе і його. Одного вечора, коли небо вже сідало у фіолетові сутінки, вона побачила багаття на галявині. До нього сидів спиною чоловік. Вона одразу впізнала його, його спину, навіть те, як він тримав кухоль у руці. «Ти прийшла», – спокійно мовив він, не обертаючись. Марічка завмерла. «Я шукала тебе», – тихо сказала вона. «Не через авто, не через гроші. Я, я була дурною і не побачила головного». Він мовчав. «Я не прошу тебе повернутися. Просто хотіла сказати, ти змінив мене. Не твої статки, а ти справжній». Остап повільно розвернувся. В його очах вже не було холоду, але й теплоти не було. Був роздум. Люди рідко змінюються, вони хочуть все й одразу. Ти не така? Я не знаю, ким я була, але я знаю, ким хочу бути. Якщо треба, покажи мені той шлях, навіть якщо ти не будеш зі мною. Просто навчи, як не втрачати справжнє. Остап підвівся. В його очах щось м'яко ворухнулося. «Сядь», – сказав він. «Поговоримо. Без глянцю, без ілюзій. Тільки ти, я і тиша». І Марічка сіла, без манікюру, без помади, зі справжніми очима, що просили не про любов, а про шанс стати людиною. Вечір опускався на ліс, мов старий плед. Вогнище потріскувало, освітлюючи їхні обличчя. Марічка сиділа з опущеними плечима, стискаючи долонями металевий кухоль з чаєм, що пах лісовими травами, м'ятою, чебрецем, калиною. Її погляд зупинився на вогні, але думки були глибоко в минулому. «Пам'ятаєш, як я сміялась з твоїх дров, з твоїх черевиків?» – тихо прошепотіла вона. Остап не відповів одразу, лише легенько кивнув, не відводячи погляду від багаття. «А тепер я купила такі самі, вони зручні, і в них не ковзаєш на стежці». Марічка посміхнулась. Ледь-ледь, сумно. «Я думала, ти був просто епізодом, пригодою, а ти виявився дзеркалом. І мені не сподобалось те, що я в ньому побачила. А що ти бачиш зараз?»
Вперше за вечір його голос став м'якішим. Себе, справжню. І тебе, не героя з казки, а людину, чоловіка, якого я втратила б, якби не повернулась сюди. Він дивився на неї довго, мовчки, але без холоду. І вона відчула, він вагається, не гнівається, не зневажає, просто вагається. І тоді вона встала, зняла з шиї тонкий золотий ланцюжок, ту саму річ, яку завжди носила ще з Києва, поклала його на пеньок біля вогнища. Я залишаю тут усе, що було фасадом. Якщо підеш, я не побіжу. Але якщо залишишся, побачиш мене нову. Він підійшов. Вперше за довгі дні їхні пальці торкнулись. Без пристрасті. Просто дотик. Людський, теплий. Послухай, почав Остап. Не треба слів, перебила вона. Просто залишайся. Наступні тижні були схожі на переродження. Марічка не повернулась у Київ. Вона залишилась у селі, знімала кімнату, допомагала бабусі по господарству, щоранку ходила на ринок, де вчилась торгуватись і не соромитись своїх ніг без каблуків. Остап з'являвся не щодня, але коли приходив, приносив їй хмиз, банку меду, іноді книжку. І кожен такий візит був як знак. Він ще тут, ще поруч, ще вірить. Потім вона сама пішла до його майстерні, запропонувала допомогу, хоч чашки мити, хоч сортувати документи. Він лише мовчки показав їй шафу з зошитами. Це заявки з Європи. Переводь, як зможеш. І вона сіла. За кілька днів розібрала всю папку. Ти вчилась на філолога? Спитав він здивовано. На журналіста. Але досвід продажів у мене тепер кращий. Вони засміялись. Уперше, щиро, легко, по-дитячому. Через два місяці вона переїхала до його хати. Сама, без пафосу. Просто, бо там вже було тепло і затишно. Перший він. Вони разом саджали яблуні, разом пекли хліб. Вона писала тексти для сайту його компанії. Він привозив їй польові квіти і одного разу, стоячи посеред кухні в старій футболці, несподівано промовив: «Ти пам'ятаєш, як я сказав, тобі важливі бабки?» «Пам'ятаю». «Так от, ти цінніша за всі бабки світу, навіть за лісові». Ще через рік вони поїхали в місто, але не на шопінг, а щоб зробити У З Д. Лікарка усміхнулась. «Вітаю. Все в нормі, у вас буде донька». Марічка тоді вперше розплакалась на прийомі, але то були сльози щастя. І коли вони повертались додому, Остап зупинився біля дороги, вийшов, сів на камінь і мовив: «Знаєш, колись я хотів бути сам, з лісом, тишею і собаками. Але ти прийшла, і виявилося, що я просто чекав тебе». Вона сіла поруч, торкнулась його руки, подивилась на небо. «Ти навіть не уявляєш, як довго я шукала тебе, навіть коли сміялась із твого життя. А тепер А тепер я вдячна за той день, коли заблукала. І десь там, високо, над горами, літак лишив білий слід, і, можливо, хтось у ньому летів до моря, до Парижа чи на Мальдіви. Але найголовніша подорож вже відбулася з міської самозакоханості в глибоку справжню любов. І вона завершилась не на курорті, а в хаті посеред лісу, де пахне хлібом, травами і щастям.